Сьогодні ми з вами приготуємо пластичну шоколадну суміш за допомогою агару від YERO COLORS, глюкозного сиропу від Yero, молока та шоколаду. Ми беремо у молоко, висипаємо агар, я його вже відважила. І туди ж додаємо глюкозний сироп. Потім доводимо це все до кипіння. Як тільки наша суміш закипіла, висипаємо туди шоколад і ретельно перемішуємо, виключаючи вже плиту. Ось така суміш у нас виходить. Якщо брати білий шоколад, то ви можете використовувати барвники від YERO COLORS і отримувати різні відтінки. У мене є підготовлені завчасно молди, я виливаю нашу суміш у молди. Гарно простукуємо і відправляємо у холодильник. Я заливаю собі відразу декілька різних молдів, так як ті фігурки можна у контейнері довший час зберігати. Отже, наші фігурки стабілізувалися, ми їх виймаємо. Вони досить легко виймаються з молдів. Ось так вони виглядають. Великий їхній плюс – це те, що вони гнучкі і досить легко їх накладати на торт, робити з них різні декори. Дуже гарно виглядають. А тепер надамо нашим деталькам святковості за допомогою блискіток від YERO COLORS. Я обираю такі срібні, наношу їх на сніговичка і на годинничок. Ну і звісно, куди ж без золота, ви тільки гляньте, який гарний сяючий ефект. Ми їх наносимо на наші детальки.
Ось такий шикарний результат ми отримали. За допомогою блискіток наші фігурки отримали такий вінтажний ефект. Тільки гляньте на цей годинник, як він гарно переливається.